Міліція, слухаємо вас.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Е, перехрестя, коротше, по вулиці Подільській, після перехрестя з Кам'янецькою в напрямку Шестакова. Сильно обмежений рух із-за автомобілів, які припарковані з порушенням правил дорожнього руху.
А ну чекай, Подільська Кам'янецька, так?
Е, Подільська Кам'янецька в напрямку, по Подільській в напрямку Шестакова.
В напрямку Шестакова.
Так, там стоять знаки, заборона зупинки.
Автомобілі припарковані під знак?
Автомобілі з двох сторін припарковані під знак, відповідно там сильно обмежений проїзд. Одна полоса залишилась.
Ви бажаєте назватися?
Звичайно.
П'ять. Хорошо, направляємо.
Дякую.
Добре, дякую. Міліція, слухаю вас.
Ще раз доброго дня. Так, я вже телефонував на рахунок затору по вулиці Подільській.
Направляли на вас міліцію.
Ну, міліції немає, машин не менше.
Зараз ще раз направляємо. То це по напрямку Шестакова?
В напрямку Шестакова після підземного переходу.
Ну, ну, понятно. Направляли міліцію до вас. Зараз працівникам ще раз під'їдуть.
О, ну, ви знаєте, ні, я не на місці, але під'їхати можу протягом п'яти хвилин.
Зараз з вами зв'яжуться. Ви там на місці? Що, зараз вам перетелефонують.
Добре. Алло.
Борис Сергійович,
Це я.
дзвоню з міліції. Зараз працівники під'їдуть, вам перезвонять, якщо ви там будете.
Ну що ж пояснювати, висить е, з правої сторони знак, зупинка заборонена, з лівої сторони знак, зупинка заборонена, машини стоять як справа, так і зліва.
Ну,
З трьох полос поставили одну.
понятно. Все. <clears throat> Ну, все, поїхав до вас Toyota білий колір Prius.
Ну так вони, вони вже ж їздили ніби, да?
Зараз вони... Так, були і зараз знову вертаються назад.
Зрозуміло.
Вони зараз, на, вони зараз біля арки Кам'янецька сімдесят вісім. О, і зараз до вас їдуть.
Зрозуміло, добре.
Угу, добре.